Ґрунтуючий засіб для захисту деревини торгової марки VIVACOLOR Villa Protekt захищає від вологи та плісняви. Засіб прозорий, тому не захищає від У Ф випромінення. Для найкращого результату перед нанесенням Villa Protekt проводимо шліфовку деревини шліф-кругами з зернистістю П вісімдесят, П сто, П сто двадцять, П сто п'ятдесят. Villa Protekt – засіб на основі льняної олії.
Це те, що до салату?
Майже засоби на основі льняної олії мають найменшу глобалу, що дозволяє максимально проникати в деревину. Засіб Villa Protekt наносимо з усіх сторін деревини, особливу увагу приділяємо торцям. Villa Protekt використовується як ґрунтуючий засіб перед нанесенням захисту від У Ф випромінення в кольорі Villa Лазурь. Може працювати як самостійний засіб для консервації деревини. Villa Protekt цієї банки три літра вистачить до тридцяти метрів квадратних. Villa Protekt наноситься пензлем або методом занурення. Окунання використовують, коли потрібно обробити великий об'єм заготовок. Час висихання Villa Protekt двадцять чотири години. Наступний крок – нанесення лазурі Villa Лазурь.